Внутрішній критик – тема, яка хвилює дуже багатьох. Бо, на жаль, він не допомагає, він руйнує те, що вже створено. Внутрішній критик – це коли ви самі собі кажете: не впораюся, не зможу, не моє, куди ти лізеш, це точно ти тут не подолаєш і так далі. Але чому і звідки береться цей внутрішній критик? Перш за все, це відголосся з нашого дитинства, коли потрібно було бути найкращими, коли потрібно було е, якось виправдовувати чиїсь надії. І далі цей критик вже перейшов в доросле життя. Давайте переходити до внутрішнього наставника, коли ти впораєшся, коли ти вчишся, коли ти можеш і коли в тебе все вийде. А для цього потрібно прийти на консультацію до психолога і попрацювати. Приходьте!